Одного разу батько зі своїм сином і віслюком ішли містом. Батько їхав верхи на віслюкові, а син ішов поруч.
Бідний хлопчина. Його маленькі ніжки ледве встигають за віслюком. Як ти можеш ліниво сидіти на віслюкові, коли бачиш, що хлопчина зовсім вибився із сил?
Батько прийняв його слова близько до серця. Пройшовши трохи далі, він зліз з віслюка і посадив сина. Незабаром зустрівся інший перехожий.
Молодь зараз пішла, сам їде, а батька змушує йти.
Хлопчина засмутився від цих слів і запропонував батькові сісти позаду нього на віслюка.
Що ж це таке, бідолашний віслюк?
Заголосила жінка.
Двоє на ньому сидять. Так знущатися над твариною. У віслюка вже провис хребет, а старий і молодий ледарі сидять на ньому, наче це диван. Нещасна тварина.
Не кажучи нічого, обоє посоромлені злізли з віслюка і повели його, ідучи пішки. І знову почули. І дурні ж, у них є віслюк, а вони самі пішки плетуться. Чого це ваш віслюк нічого не робить, не приносить ніякої користі і навіть не везе когось із вас на собі? Батько поклав руку на плече сина і мовив: «Скільки людей, стільки думок. Як би ти не вчинив, завжди знайдеться той, хто засудить. Тож живи не для чужого схвалення, а за совістю та розумом».